Як без перешкод отримати потрібну інформацію та взяти під контроль роботу владних структур, розповідали під час громадського форуму у Хмельницькому університеті управління та права. Про деталі в наступному сюжеті.
Громадська рада при Хмельницькій ОДА та ХУУП влаштували форум з представниками громадських організацій. Ініціатори заходу кажуть, що сьогодні це надзвичайно актуально. Юрій Резніков запевнив, що більшість проблем у нашій країні виникли саме тому, що суспільство залишило владу без контролю і тепер розплачується за це.
Сьогодні ми бачимо, що з'явилася активна молодь, сьогодні з'явилися активні люди, які би хотіли здійснювати цей контроль, але не завжди розуміють інструменти, яким чином цей контроль можна здійснювати.
Ректор вишу теж наголосив, що основне – це контроль, але він повинен бути ще й ефективним.
Виклики сьогодення формують нагальну потребу в тому, щоб українська влада демонструвала такі принципи діяльності, як прозорість, чесність і ефективність. І питання ефективного контролю за діяльністю органів влади видається нам, як і більшості громадян України, надзвичайно важливим і актуальним питанням.
Саме до ефективності цього зібрання у присутніх і виникли питання. Активісти не хотіли слухати підготовлені учасниками доповіді, а прагнули обговорити проблеми насущні.
Розумієте, в чому питання? От ви зараз поговорите все, розійдетеся. Що ви можете вирішити зараз? Ви не знаєте, що таке тиждень не митися, сидіти на цій барикаді, вибачте, будь ласка, смердіти тею шиною та дешем водіне. Ви цього не знаєте.
Розумієте, у нас зараз виходить така ситуація, що ми сидимо як студенти, слухаємо інформацію по закону. Всі його знають, повірте мені. Сьогодні на часі у нас зовсім інше питання.
Вставайте, мужики, і давайте боротися. Більше слів я сказати нічого не можу і не хочу. Я, вибачте, теж людина, в мене сім'я, в мене все, і часом я ограничений. В общем, дякую.
Прикладу цього активіста прослідували ще декілька людей, тож у переповненій залі почали з'являтися порожні стільці. Організатори все ж переформатували зустріч та почули активістів, обговорили план дій. Серед нагальних проблем – оприлюднення поіменних результатів голосування депутатів міської та обласної ради, вдосконалення інформаційного наповнення сайтів державних структур. Також активісти, користуючись нагодою, пригадали, що обіцянка створити сайт громадської ради так і не виконана, тому їхня діяльність залишається поза увагою. Крім того, громадські діячі запропонували створити спеціальну комісію з питань люстрації. Організатори форуму запевнили, що всі питання та пропозиції записали та працюватимуть над їх вирішенням. Тож вчорашня зустріч була не останньою для громадських активістів міста. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.